Всім привіт! Нарешті ми виходимо на зв'язок. Ілюнчик. Ми щось прихворіли, боже, і по лікарнях їздили. Вчора я не могла встати просто з ліжка. Притравилася. Ілюша, що таке? То перед цим в Ілюші було, не знаю, навірно, якась ротавірусна інфекція, температура, інгаляції робили. Коротше, все на кучу, не знаю. Тільки десь трошки нам легше стало. Завтра знову в лікарню їдемо з Ілюшею. Не було ні сил, ні бажання знімати нічого. Ще погода така. Вчора в нас жах, що робилося. Там чоловік знімав, <laughs> бо він виходив трохи на вулицю. Я вчора взагалі ні з ліжка не могла злізти. Так, мені було погано вчора. Сьогодні вже віджила. Зараз буду готувати щось їсти. Чоловік на обід прийде. Треба щось готувати. Вам всім гарного дня бажаємо. Дякуємо за підписки нові. Бачимо, що підписалося декілька людей. Маленькими-маленькими кроками будемо йти до своєї мети. Хоча б набрати 1000 підписників для початку. А далі буде видно. Будемо надіятися, що далі буде легше. Все, гарного вам всім дня. Я біжу готувати обід. Не знаю, можливо, сьогодні я виставлю ще відео. Це відео буде коротеньке. Там далі буде видно. Буде щось цікаве, то зніму.